Всім привіт, друзі! Це компанія Terra Cars, і сьогодні у нас на огляді новинка для нашого ринку B Y D Leopard три. У нас це комплектація Max на повному приводі. І так, друзі, поїхали. Так, по-перше, це, це великий кросовер, умовно великий. Його довжина чотири і шість, висота метр сімдесят два і ширина метр сімдесят вказують. Подивіться, на фоні мене я маю метр сімдесят п'ять, його габарити. Так, по дизайну. Це маленький крузачок, або, як кажуть наші клієнти, теж бачу, це дуже схоже на Pajero. Класний, спортивний. Одразу скажу вам по кліренсу. Дивіться, передній звіс двадцять п'ять сантиметрів, задній звіс у нього тридцять і кліренс під батарею двадцять два сантиметри. Це одна з найвищих автівок, яка була у нас на, тест, на тесті. Так, по дизайну, дивіться, диски дев'ятнадцять, арки пластикові, накладки всі, ті, що можуть поцарапатись, всі будуть із пластика. Позаду у нас так само агресивний спортивний дизайн позашляховика. І забіжу наперед, у нього є три багажника. Раз, два і спереді третій. Тому, друзі, по оптиці це ледовська адаптивна, попереду, позаду, все як B Y D. Тому думаю, що на рахунок дизайну ви самі зробите висновки в коментарях. Йдемо до салона. Йдемо в салон. Так, по-перше, у нас ручки виїзні, є keyless у водія і в пасажира. І по салончику, що вам сказати, це звичайний салон B Y D. По якості це більше до юаня, не Song Plus. Тобто якість така посередня, але в загальному все доволі приємно. Е, кермо класне, обшите, сидіння перфорована екошкіра, підігрів, вентиляція є. Нагадаю, у нас комплектація Max, тому немає преміум акустики, немає холодильника і нема спортивних гальм. Але так, це повний привід. Далі, що вам треба знати ще по салону? Мультимедіа B Y D-шна, українська мова ставиться без проблем. Ця приборка цифрова, як у всіх B Y D, кермо мультикермо, але додали, окрім е, того, чого не було в B Y D, а є в Леопарда, це оці перемикачі, це режимів Sport Normal, а справа можна вибрати собі то сніг, дощ і, і пустелю. Це доволі зручно. Селектор перемикання е, на, привич... на, на звичному місці. Е, я нагадаю, на, на, на нових B Y D селектор передач вже біля керма, тут, тут. Е, ці кнопочки дуже класні, дуже класно виглядають. Питання, як вони будуть носитися, поглянемо з часом. Е, не буду розказувати, аварійка, завести, розвести, звук, все стандартно, клімат-контроль, зарядка на п'ятдесят ват. І подивіться уважно у підлокітничку. В цій комплектації тут підлокітник, в комплектації Ультра там буде холодильник.
По сидінням підігрів, вентиляція, електрорегулювання, пам'яті та масажу немає. По даху у нас є панорама. Зараз відкрию панорама. Зверніть увагу, тут панорама з люком. Чому кажу, зверніть увагу, B Y D вже перестало ставити люки, тільки в Леопарда люк лишився. Всі інші B Y D-шні чисто йдуть на панорамі. Тому, друзі, так. Очечник, то все звичайно. Ну і все. Пасажира мінімум. Мінімум. Є бардачок і доста. Так, передній ряд все. Переходимо на задній ряд. Так, друзі, задній ряд. Кейлеса немає. Так само виїзна ручечка. І зараз зверніть увагу, сяду сам за собою, а я там відсів дуже далеко для зйомки. Дивіться, місця, і це там я відсунувся, щоб, щоб було зручно. Місця для двох точно з головою, але я впевнений, що сядуть і троє. Підстаканечки два позаду є, спереді м'яко все зручно, підсвіточка мінімально, два дефлектора, Type-C, U S B і якась ніжка, щось поставити. Посадка доволі зручна, на далеку відстань можна їхати, ноги заходять під переднього пасажира, тому тут, тут все зручно, без питань. І панорама, зверніть увагу, панорама закінчується над пасажиром, тому гарно все видно і цей. І плюс дивіться відстань, мій зріст метр сімдесят п'ять, навіть якщо два метри, все буде окей, нічого не буде заважати. Тому по другому ряду якість обшивки другого ряду така сама, як переднього. Тут м'якенько, м'якенько, м'якенько. Жорстко тільки по, е, там понизу. Ну, якось так. По другому ряду все окей. Переходимо тепер до самого, напевне, ну, дивного, цікавого багажники. Їх їх три. Почнемо з найменшого. Найменше у нас позаду. Не знаю, для чого його зробили, але є та є. Дивіться. Дуже супер маленький багажник. Поставити хіба що якусь там безділушку. Мінус. Ця поличка не стоїть рівно, щоб можна було тут чи вечеряти, чи обідати, вона стоїть нерівно. Є та є. Е, є рішення, бачу, що почали пропонувати ззаді запаску. Так, це багажник номер раз. Багажник номер два. Ну, точніше, основний. Він відкривається тільки механічно. Подивіться уважно на його розміри. Не буду заміряти. Маленький багажник, але за рахунок своєї класної пропорційної форми все доволі більш ніж достатньо. І дивіться уважно, є так само ніша по, по глибині, де можна закинути різне барахло. І давайте вже опустимо. У вас буде ззаду, позаду буде рівна підлога. Ось так. Це багажничок у нас був номер два основний. І покажу ще попереду багажник. Можеш обійти поки. І покажу багажничок попереду.
Six Park.
Раз, два. І відкриємо багажничок спереду. Дивіться.
Відмінність, до речі, Макса і Ультри, що в Ультри він відкривається з кнопочки, а у Макса відкривається рычажком. І дивіться уважно на передній багажничок. Літраж вам не скажу, то не цікаво, але він великий, він зручний по цьому, і ним можна буде користуватися. В Максі під питанням, а Ультра точно можна буде користуватись кожного дня. Так, багажнички все. По зарядці. Нагадаю, тут батарея на сімдесят три кіловати, літій залізофосфат, два порта, сім кіловат домашня повільна і сто вісімдесят кіловат швидка ді сі. Е, сам виробник заявляє скільки? До п'ятисот кілометрів, ну, розраховуйте чотириста максимум, це в літній період. Узимку навіть, можливо, і триста, але цього більш ніж достатньо. Двигун чотириста двадцять дві кінських сили і дивіться, тут, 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 тут виробник все вказав. чотири і дев'ять секунди до ста. чотири і дев'ять для цієї автівочки це дуже швидко. Так, друзі, ну все. По, по багажникам ми обійшли. Тепер міні-тест-драйв та висновки. Перше за кермом Леопарда третього. І хто знає, куди ми їдемо. Ми їдемо на казармений провулок, на саму паскудну дорогу в місті. І він себе поводить, друзі, безподобно. М'який, супер. Е, за рахунок того, що він коротший, ніж Song Plus, да, він прямо не такий комфортний, як Song, але для свого класу це наразі сама комфортна автівочка. Все м'якенько, все зручненько. Ну, просто супер. Тобто, це машина не до швидкості, але нагадаю, чотири і дев'ять тут можливо, але от для поганих доріг, для Чернівців погана дорога та бруківка ідеально. Тиск, правда, треба було подивитися, який стоїть. Тиск стоїть два тридцять п'ять. Е, чуть під, підспущені, тому що було холодно. Але зараз дамо трошки газу в пол, тримайся. Японський городовий. Ну, чотири дев'ять, друзі. Два мотора, повний привід, вона їде шикарно. Вона їде шикарно. Зараз ми поїдемо попри наше цікаве місце. І якось так. Тому, друзі, по їзді керується класно, їде класно, м'яка. Запишіть цей коментар, це буде автівка в цьому році популярніша за BYD Song Plus. Повірте мені, я вже розумію чому. Тому що і їде швидко, і, ну, скажімо так, вона керується як Song Plus, тут немає якоїсь мови про суперкерування. Але, дивіться, дивіться на нашу бруківочку, знімемо бруківку. І безподобно. Да, зараз я, до речі, все говорю без мікрофона, тому ви чуєте і автівочку, і мене, і дорогу. Стекла подвійні, тому все Більш ніж пристойно. І так, давайте підіб'ємо ще якісь висновки. Так, друзі, це буде топ номер один по продажах. Ви все зрозуміли. Її будуть купувати, його B Y D Leopard будуть купувати, будуть любити. Тому що за, за цей прайс, що автівочка дає, а нагадаю, під замовлення там ультри коштують по двадцять сім, по наявності вони будуть, давайте скажемо так, по тридцять, це автівка топчик. Тому, якщо було корисно, підписуйся. Це був поверхневий огляд B Y D Фанчинбао Leopard три. До зустрічі!